Totota RAV4 2020 року випуску, гібридна, вже на газу. Друзі, всіх вітаю компанію «Час Газу». Мене звати Михайло. І на встановленні у нас сьогодні цікавий автомобіль. Це, як я і сказав, Равчик 2020 року, гібридний. І тут дуже цікавий двигун. Це комбіноване впорскування палива. А саме одна форсунка у нас знаходиться в впускному колекторі, інша знаходиться безпосередньо в камері згоряння. Друзі, навіть на такі складні автомобілі є рішення. Здавалося б, комбіноване впорскування палива, це вже окремий двигун, плюс гібридна установка, це також окремий вид встановлення газу. Але ми знайшли рішення. І встановили ми сюди обладнання польського виробника, це KME Nevo Sky. Давайте розберемо поетапно все, що стосується газового обладнання під капотом, окрім, звичайно, двигуна і гібридної установки. З приводу впорскування форсунки було вирішено поставити KME Hawk, продуктивні форсунки. Єдине місце, де їх можна було закріпити, це з цієї сторони. Ну і трубки, вони йдуть максимально врізані до впускного колектора, до подачі. Редуктор було вирішено поставити сюди польського преміум виробника MRC Power. Що стосується системи фільтрації, це фільтр тонкої грубої очистки. Фільтр тонкої очистки у нас MRC Crystal, він обов'язково з відстійником. Ну і фільтр грубої очистки змонтований з такою логікою, щоб було легше обслуговувати в подальшому, і він не заважав при експлуатації або при якомусь певному ремонті штатної системи двигуна. Кнопка у нас в цій електроніці круглого формату, і змонтували ми її біля рычага регулювання висоти руля. Заправочний пристрій по рішенню і бажанню клієнта було змонтоване з лівої сторони в бампері. Балон був підібраний спеціально під нішу для запасного колеса, і він має у нас об'єм 40 літрів і висоту 180 мм. Друзі, хочу повідомити вас про те, що ми маємо в наявності класні чохли на вашу запаску. Майже всіх розмірів є завжди в наявності, тому, якщо вам цікаво, запитуйте у адміністратора, він вам скаже, ми з вами примірюємо і подивимося, який саме вам підходить. Друзі, якщо ви сумніваєтесь, чи буде вигідно встановлювати газ, або не знаєте, яке обладнання підійде під ваш автомобіль, як наш клієнт на Равчику, звертайтесь в компанію «Час Газу», ми вас проконсультуємо, скажемо, які є варіанти по обладнанню, і відповідно запишемо на консультацію на станцію, якщо забажаєте. Тож не зволікайте, гарного вам дня, якщо якісь питання виникатимуть, звертайтеся.